Євангелія на щодень, третє червня, Йоанна двадцять один, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симон, Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відповідає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той і каже йому: Господи, ти знаєш все, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам забажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш і підпережеш тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: Іди за мною. І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди, та й запитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Якщо я хочу, відрікає йому Ісус, що щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною. Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не мре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так, якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Це той учень, який оте свідчить, який оте написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще іншого, <clears throat> що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. Амінь. Розмова Ісуса з Петром вельми цікаві.
Варто прослідкувати за ними Євангелії, вивчити їх. Багато з них стосувалися віри Петра. Це були непрості розмови. І не лише тому, що Петрові було важко зрозуміти учителя. Петро на все мав власну думку і часто пристосовував її до тверджень Ісуса. Його віра була мінлива, як березнева погода. У якийсь момент він безмежно довіряв Ісусові, а за мить відмовлявся від довіри і зрікався всього, що чув від Господа. Він міг би під впливом благодаті Святого Духа думати по-божому про те, що Ісус сказав, а потім про ту саму правду чи подію думати категоріями цього світу. Урешті він бунтувався і намагався навіть нав'язувати вчителеві сатанинські ідеї. Попри те, Ісус заради нашого блага не виключив Петра із гурту учнів. Він працював над його вірою до кінця свого земного життя. Остання розмова вчителя з Петром про любов. Він запитує Петра, чи готовий той пожертвувати заради нього всім, що має, залишити всіх, з ким пов'язаний на землі. Нарешті, чи готовий він пожертвувати своїм життям заради нього? Ми бачимо, що тема їхньої розмов досягла кульмінації. Ісус вирішив відкрити Петрові суть зрілої любові. Історія розмов Ісуса з Петром відкриває християнам очі на щось вельми важливе. Любов до Бога і людей вимагає постійного розвитку і геть чужий і ворожий застій. Віруюча людина не задовольняється рівнем любові, який має сьогодні. Так вона цінує її та використовує на благо, але водночас прагне до її повноти. Любов досягає цієї повноти, коли людина жертвує собою та своїм життям. Ця жертва принесла заради Божественного друга і вдячності йому. Через багато років після цієї розмови Петро віддав своє життя за Ісуса. Як колись помер Бог за людину, тепер людина із вдячності має, має можливість померти за Бога. Господи, із вдячності за все, що Ти мені даєш, хочу служити Тобі там, де скажеш. Амінь.